Вже сонце низенько, вже вечір близенько. І потрібно вже бігти, закривати компот, але не зможу піти, поки не покажу вам свої чері. Сьогодні продирала їм очі. Ось. Чері вправні, в'яжуть. Хтось більше, хтось менше. Акордеон. Пізнаєте по формі. Це найменший за розміром чері в моїй колекції. Є сорти, які впізнаю. Ось чері Карма, котрась з них. Це, мабуть, солодкий льодяник. Посадила його з чері. Це синій лісовий джміль. Його неможливо сплутати ні з ким. Це емалія, я так думаю. Ось скільки нав'язала. Так, ось. Цьогоріч в моїй колекції 51 сорт чері. Ростуть гарно, цвітуть, в'яжуть. Впевнена, насіння буде. Хто любить чері так, як я, шукайте мене на Фейсбуці. Заходьте в альбоми. До зустрічі! Гарного всім вечора, спокійної ночі. І хай ми всі зранку проснемося.